Е, Фраза "Ти моє сонечко".
М. Тут, в принципі, зрозуміло. Ти.
Ти, я вже запам'ятала.
Ти.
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 Моє. Але д- д- декілька раз, да, дек- декілька раз.
До сердечка, да?
Ну, мо- не обов'язково до сердечка, може просто посередині.
Моє.
Моє. Тобто, от даже моє, два склади, і тому краще, типу, моє.
А, поняла.
Да?
Мгм.
Малюємо кружочок вказівним пальцем, малюємо кружечок і сонечко.
Так.
Але не, не, не відтягуємо, а вперед навпаки.
Мгм.
Сонечко. Можемо додати ще слово, типу, жест тепле.
Мгм.
Тепле. Слухай, може тепле або, знаєш, турботливе, як, як от краще?
М.
Навірно, тепле, да?
Тепле, тепле, тепле.
Тепле. Тепле.
Тепле.
Ніби яблуко тримаєш.
Тепле.
Тепле.
Мгм.
І кружочок, і промінчики, промінчики.
І кружочок. Давай ще раз.
Давай ще раз, давай. Ти моє тепле.
Ти моє тепле. Кружечок.
Кружечок. Сон.
Промінчики, сонечко.
Проміночко.
І без, без відштовхування.
Да, такий ух, сонечко.
Сонечко.
Це можна ще відправити тобі, мені, е, коханому дитині.
Своєму коханому, своєму. І після цього підписатися на нас.